Щодо подальшого ймовірного характеру дій противника у Покровській агломерації. Для реалізації задуму із оточення Покровської агломерації противник задіяв близько одинадцяти тисяч осіб. Ворожі групи, яким вдалося інфільтруватися у місті, мають на меті просунутися на північний захід та північ від Покровська. Загалом у смузі відповідальності сьомого корпусу ворог накопичив близько двадцяти семи тисяч осіб, близько ста танків, до двохсот шістдесяти бойових броньованих машин та до ста шістдесяти гармат та мінометів. Захисники Покровської агломерації продовжують оборонну операцію. Загалом за два останніх дні у смузі відповідальності сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ українські воїни ліквідували дев'яносто окупантів, ще сорок два поранені. Українські воїни знищили один бронетранспортер, три бойові машини піхоти, три автомобілі, один мотоцикл, а також збили та посадили сто п'ятдесят вісім дронів різних типів та класів. Безпосередньо у Покровську сили оборони знищили вісімнадцять окупантів.